Сьогодні в відео Руслан Ханумак вперше показав свою нову кохану та з яких причин він запросив екс-дружину на очну ставку. Чому співачка Солоха стала на бік колишнього Аліни Шаманської? Ханумак викликав екс-дружину на очну ставку, щоб розставити усі крапки над «і». Так от Руслан відреагував на інтерв'ю Аліни Шаманської та зауважив, що він не буде виправдовуватися, бо він думає про психічний стан свого сина Артура.
Я не буду в лапках виправдовуватися за цю маячню, як я не буду робити диску, тому що в мене є син, і колись подивитися, це дуже правдиве інтерв'ю, в якому сказано, що його папочка його <laughs> б'ють по лицу.
Як сказав Ханумак, що Аліна виглядає в цьому інтерв'ю як ідеальна жінка, створена Богом.
З іншого боку, якщо, пані Аліна, ви вже вирішили відкрити шафу з брудною білизною, розповідайте все повністю. Чому ви це робите вибірково?
І це не дивлячись на те, що з вуст Шаманської ллється тільки бруд без жодних доказів, з постійними погрозами, без фактів та елементарної відповідальності за свої слова.
дев'яносто п'ять відсотків того інтерв'ю – це наклеп, вигадка, перекручена інформація, маячня. І це її особисте бачення, яке підкріплене тільки емоціями.
Тому чи готова Аліна до очної ставки, час покаже. Як зауважив Руслан, що правда завжди виграє. Співачка Солоха стала на захист Ханумака після інтерв'ю його екс-дружини Аліни Шаманської. А пані Тереза, вона ж Солоха, засудила екс-дружину Ханумака, яка принижує батька своєї дитини, і це характеризує її, тобто Аліну, як недорозвинену і дуже злу особу. Також виконавиця побажала, щоб між колишнім подружжям відновилися адекватні батьківські стосунки заради дитини. Ханумак вперше показав свою кохану на тлі конфлікту з екс-дружиною. Так от дівчину звати Катерина Шевченко. Закохані в коментарях не забули і потролити і Аліну Шаманську. А ще дівчина зауважила, що з Русланом вона зустрічається більше двох років та має сина старше віком, ніж Артур. А ще Катя зізналася, що її син називає Руслана Ханумака батьком.